Всім Ultralight! Друзі, дуже незвичне відео буде зараз на моєму каналі. Останнім часом YouTube мій росте, за що вам дуже-дуже дякую. Але також повстають питання все частіше, як зменшити вагу свого рюкзака, як зменшити об'єм, як так, щоб можна було ще і комфортно з тим всім ходити. Я не дуже розумів, як це зробити. І ось, власне, канал Jupiter Hikes сто порад ультралегкого рюкзака мене на це надихнув. Я побачив чувака, який, ну, на дев'яносто з чимось відсотків подібний, просто розуміння спорядження подібне до мого. І я здивувався. Я насправді здивувався, є речі, які мене надихнули. Тому я, власне, вирішив записати це відео, але записати його від себе. Поради, друзі, в цьому відео – це не якась інструкція, як правильно потрібно робити. Це перелік, який, яким користуюсь я, який підходить саме мені. Але якщо ви вирішите скористатися цими порадами, спробуйте спочатку зробити це вдома, біля дому, десь в лісі, недалеко міста. Також, друзі, треба розуміти, що легке спорядження – це не якась там просто гонитва за грамами, щоб спорядження було легше, легше саме для, просто для того, щоб воно було легше. Це більш про те, як взяти в похід спорядження, яке буде підходити саме для вас в цьому поході, і не взяти його більш ніж потрібно. А це, друзі, насправді ціле мистецтво. Є багато, насправді, переваг легкого наплічника, але я хотів би виділити дві. По-перше, це ваше здоров'я. Це все ж таки менше навантаження на ваше тіло, на хребет і так далі, і так далі. Легкий наплічник робить вашу подорож легшою саме в процесі походу. І це дуже важливо. Зараз є таке у психологів така тема, щоб бути в моменті. І це, друзі, насправді дуже важливо, бо бути в моменті в поході – це означає, що комфортно е, робити перехід від ранку до вечора, щоб вам було саме більш комфортніше саме в поході, в процесі, щоб ви, щоб у вас було задоволення від цього походу. Похід – це не переноска спорядження з точки А в точку Б. То легший наплічник дозволить вам швидше, приємніше проходити довгі або недовгі, складні або нескладні дистанції. Отже, друзі, п'ятдесят п'ять порад по полегшенню рюкзака. Поїхали. Проаналізуйте, друзі, все своє спорядження. Покладіть, виложити його на підлозі будь-де перед собою все ваше спорядження, яке ви зазвичай берете в похід. Задайте собі питання по кожній речі, чи дійсно вона вам потрібна, чи ви її берете про всяк випадок. Типу, а раптом щось станеться і тоді буде. Зважте все. Придбайте маленькі кухонні ваги та зважте абсолютно кожен елемент спорядження. Від свого наплічника до найменшого гермомішечка, до найменшого якісь, якогось спорядження або будь-чого, що ви берете з собою в поход, похід. Нехай все у вас буде зважено. Навіть ті речі, які ви вважаєте, що вони нічого не важать. Повірте, вони важать. От зробити все це, а потім в кінці е, порахуйте, скільки важать речі, які нічого не важить. І коли ви будете це робити, якщо у вас будуть дві однакові речі, надайте перевагу той, яка легше. Запишіть все. Найзручніший спосіб використати сайт Lightpack або подібний до нього сайти, і ви тоді побачите, насправді, дехто з вас просто прозріє, скільки у вас є спорядження, яка його вага, базова вага, там, аптечка скільки важить, кухня. Бо коли воно не записано, воно ніби, <laughs> ніби нічого не важить. І це допоможе вам в майбутньому. Спитайте думки інших. Є різні форуми, чати, навіть під цим відео або під будь-яким відео на цьому каналі можна задати питання, викласти свій лайтпак та щось запитати і отримати цінні або нецінні поради. Тому ми переходимо до п'ятого пункту. Не довіряйте на сто відсотків думкам інших після того, як їх почули, навіть якщо вони дуже гарно і умно розписані. Завжди особисто випробуйте своє спорядження. Складайте про нього власну думку. Це насправді, друзі, дуже-дуже важливо, бо часто люди купують спорядження по оголошенням, які роблять, роблять маркетологи, які ніколи не були в поході. І це страшно. Після повернення із походу додому спитайте себе, але спитайте себе, встаньте перед собою в правді, що я міг залишити вдома. І наступного разу точно це зроблю. Залиште ті речі, якими ви насправді не користувались. А якщо глибше копнути, залиште ті речі, якими ви користувались, але могли б не користуватись. І ви побачите, що наступний похід буде зовсім іншим. Не дублюйте своє спорядження. Один ніж, одна куртка, один повербанк, один ліхтарик, один казанок. З виключення можуть бути трухани та шкарпетки. Не беріть, друзі, спорядження для най-най-най чогось там гіршого в поході. Готуйтесь до походу. Подивіться, які, яка буде погод, які будуть погодні умови, де є вода на маршруті. Зараз це все легко, дуже легко можна зробити. Навіть погодні умови ви можете побачити, яка буде температура. Ви можете не вгадати в дощ, але температуру плюс-мінус ви, ну, насправді це можна а, побачити, якщо ви не йдете там, не знаю, на два тижні. Якщо плануєте покупку нового спорядження, присвятіть трішки більше часу. Знайдіть найлегше спорядження з підходящих і доступних вам варіантів. Тобто, якщо у вас бюджет там великий, середній, маленький, в кожному сегменті є своє спорядження, найлегше спорядження. Тож вибирайте найлегше спорядження. Зробіть велике маленьким. Не беріть великі шампуні, зубні пасти, повні блістери таблеток, величезні якісь там упакування туалетного папіру. Якщо ви вже хочете взяти з собою шампунь, там будь-що, купіть маленькі бутилочки, маленькі зіп-пакети вирішать вашу проблему. Я, наприклад, на перший день мені потрібен вазелін. Я беру його в такий маленький зіп-пакет.
Важить менше одного граму. Це здається дуже незначне, але насправді це дуже важливо, і ви побачите, скільки, яка вага, яку вагу можна скинути на цьому. Використовуйте речі за багатьма призначеннями. Наприклад, баф. Він може бути фільтром для води, шапкою, шарфом, він може бути рушником, він може бути використаний для протирання намету, тенту від конденсату. Пам'ятайте, що найлегші речі в рюкзаку – це ті, які ви залишили вдома. Якщо плануєте проходити великий кілометраж за день, не витрачайте часу, вставайте рано, не сушіть намет, зробите це на першому привалі, коли вже буде, не буде роси. Так само можна зробити сніданок пізніше, не відразу. Бо багато людей, наприклад, пхає в себе цей сніданок, бо не може їсти прямо зранку. І ви побачите, наскільки це зекономить ваш час. Якщо подорожуєте не один, розділяйте своє спорядження. Я, в принципі, не за те, але якщо люди йдуть в поході ще з великими наплічниками, можна це зробити. Я, ну, дуже мені це не подобається, але я розумію, що це можна зробити, якщо ви тільки на початку свого шляху. Можна розділити і намет, і кухню, і дуже багато речей можна розділити. Але не увлікайтесь тим. <laughs> Робіть свій наплічник легшим, щоб у вас потім було все своє спорядження. Наступна річ, це я недавно, не так давно дізнався, ще не користувався тим. Хоча ідея, мені здається, дуже прикольна, намотати надміцного скотчу на вашу трекінгову палицю для ремонту, можливого ремонту різного спорядження, взуття вас самих. Це та річ, яку ви ніколи не будете зауважувати, але вона вам пригодиться, якщо щось потрібно буде замотати. Ваша велика трійка, рюкзак, спальник, намет – це зазвичай найбільш що важить. І, власне, з цього потрібно розпочати. Якщо немає змоги з цього розпочати, розпочніть з одягу, бо це насправді окремий розділ для скидування ваги. Перед виїздом ще раз перевірте ретельно погодні умови. Це дуже важливо. І не тому, що з вами щось там має статися, але тому, що ви можете взяти трішки інший одяг, наприклад, або намет, або будь-що, що для вас буде важливо та критично. Хтось з розумних людей, друзі, сказав, що ми в гори несемо свої страхи. І я вважаю, що це дійсно так. Але досвід і аналіз цих страхів дозволить, дозволить з часом позбутися їх. І тільки досвід, друзі, не на форумах, але в дійсності, в походах. Не намагайтеся навішувати зовні рюкзака різних, різного спорядження, такі як намет, казани. Намагайтеся вкинути все в наплічник. Бо, по-перше, змінюється центр ваги і вам важко йти.
По-друге, коли ви йдете по жеребу, це також дуже важко йти, бо можливо за щось там зачепитися. Я раз знайшов казанок, у когось, напевно, <laughs> відвалився від рюкзака. Ну і по-друге, це дуже негарно виглядає. А я люблю, коли красиво. Друзі, зменшення ваги є такий окремий, мабуть, розділ – це одяг. І ми беремо дуже-дуже багато одягу. Беремо тяжеле, тяжеленні, наприклад, мембранні штани, які влітку спокійно може замінити спідниця вісімдесят грам, або дождєві штани, які важать там вісімдесят-сто грамів. Їх буде насправді достатньо на літні походи. Все, що вам потрібно для ходового дня, це шорти, шкарпетки, футболка або з длинним рукавом та капюшоном і куртка. Все. Дехто не бере одяг для сну, але я все ж таки не можу від цього відмовитись, але мій одяг для сну важить менш ніж чотириста грамів. Тобто вам не потрібно брати на одяг одягу дуже багато. Вам потрібна, наприклад, термобілизна, якась тонка і пуховка. Навіть пуховка вам не буде потрібна, якщо температура буде більш десяти градусів. Звичайно, що для кожного там якісь режими температурні свої, але здебільшого воно так і є. Можливо, взяти якусь фліску е, легку, легшу, ніж пуховка, наприклад. Якщо ні, то пуховка – це must have. Пуховка і термобілизна, шкарпетки, і все, що вам потрібно для сну. Ну і спальник, звичайно. Наступний похід візьміть все, що ви берете, якщо у вас дуже багато одягу, але спробуйте користуватись мінімальною кількістю одягу. І ви побачите, що, можливо, ви дуже багато берете із собою саме одягу. Взуття. Друзі, для дев'яноста плюс відсотків в походи, наприклад, якщо говоримо про Карпати, буде достатньо трейлових, легких трейлових кросівок. Не потрібно брати собі, щоб там голіностопи по коліно, це все були, були ті ботинки. Достатньо вам легких трейлових кросівок. І не беріть мембранні кросівки, гортекси, шматекси, вони вам не потрібні влітку. Якщо вони намокнуть, вони вас висохнуть вже вдома після походу. Беріть звичайні легкі трейлові кросівки, які будуть швидко намокати, але також будуть дуже швидко сохнути. Комахи. Це, друзі, найпопулярніше, <laughs> найпопулярніше питання про, про ночівлю під тентом, що з жуками, комарами, скорпіонами, зміями і так далі. Друзі, все просто. Кепка, москітна сітка на голову і все, і все, і ви спите, спите, спите під тентом. Якщо у вас тент, ви можете взяти з собою, докупити, наприклад, москітну сітку і вже в москітну сітку повністю залазити та спа, влазити та спати. Також для пірамід можна спокійно взяти москітну сітку і спати в москітній сітці. Ніхто також не відміняв спреїв, вони дуже добре працюють. Я не знаю, але ось ці спреї для мене просто офігезні. Я коли прискаюсь, я забуваю взагалі про мошку. Їжа, друзі, їжу треба брати таку, щоб вона була дуже калорійною. Плануйте кількість їжі по днях.
Це насправді дуже важливо. Не беріть з собою ось цих пакетів. Я не знаю, хто щас зараз бере чи не бере ось ці <laughs> кілограмові, півкілограмові там пачки гречки. Спробуйте на кожен день зробити маленький пакунок в зіп-пакетах. Ви побачите, наскільки це легше. Ви побачите, скільки вам дійсно потрібно, скільки ви берете із собою їжі. Тобто поділіть їжу по днях. Спробуйте зробити. Якщо ви налаштуєте ось цей процес, потім це буде дуже легко, ви <laughs> навіть не будете про це думати. Спочатку треба подумати, а потім, потім вже не потрібно буде про це думати. Кухня. Використовуйте, друзі, один казанок. Насправді, мені здається, що стереотипи такі, що якщо ви користуєтесь одним казанком, коли ви наберете потім, зробите чай, у вас буде плавати жир. Ну, це зовсім не так, і це кажу я, який користуюсь, власне, цим. Якщо не можете, ну візьміть тоді ще одну кружку Вілдо, Вайлдо. Але не беріть дуже багато всього. Виясніть, скільки бере пального ваш пальник, наприклад, на літр води. Закип'ятіть вдома літр води та додайте, наприклад, там тридцять відсотків плюс. І порахуйте, скільки днів ви йдете в похід. І ви побачите, що вам не потрібно, можливо, брати двісті двадцятий балон, можливо, вам достатньо сто, сто десятого балону газу. Якщо ви йдете з однією ночівлею і погода гарна, спробуйте спиртівку. Ну, це, це насправді must have, я вважаю, ну, що, що це дуже прикольно і атмосферно, по-домашньому та душевно. Для перенесення води використовуйте, ну, звичайні пляшки. Я хочу спробувати в цьому році, е, хоча я дуже звик до ось цих спортивних тих пляшок, так, якими можу користуватись під час ходу, але проблема їх в тому, що <laughs> не знаєш, коли вони потечуть. <laughs> Їх, часом їх не можна закрутити нормально, бо вода тече. А, а це, ну, насправді дуже напрягає. Тому в цьому році хочу спробувати. Але все ж таки, наприклад, там, в залежності від походу, але, наприклад, на вечір все ж таки беру ось таку пляшку а, від а, Platypus або ось таку пляшку. Зараз у мене є нова пляшка. Пластикова ложка буде легше, ніж титанова, а дерев'яна легше, ніж а, пластикова. Не завжди, але так може бути. Для ще більшого полегшення їжі, якщо ви берете сублімати, сам пакет важить чотирнадцять грамів. Можна перепакувати їх в зіп-пакети, які важать один грам. І на десяти, на десяти пакетах можна скинути аж сто сорок грамів. Це насправді <laughs> велика-велика вага. Звичайно, що в кожному поході, наприклад, можливо, це не потрібно робити. Я так робив, коли йшов більш ніж на тисячу кілометрів. На перший тиждень я, власне, у мене була своя їжа, і я перепакував. І зекономив дуже багато грамів, власне, на цих пакетах. З мене всі сміялися, але мені було до спини, тому що я зекономив дуже багато грамів. Якщо говоримо про Карпати, уважно вивчайте джерела з водою на маршруті. Не варто нести по три-чотири літри. Останнім, останньо якось читав коментарі, і Хтось писав, що він не ніс чотири літри води на Красну, на полонину Красну, бо там всі джерела пересохли. Друзі, три джерел, джерела, яких просто знаю я, їх, напевно, є більше. І, поки, і на карті вони є. Дивіться, будь ласка, вивчайте і не несіть зайвого. Якщо похід ваш проходить там біля сіл, або ви йдете декілька хребтів та проходите через населені пункти, плануйте е, їжу вашу так, що ви будете докуповувати там. Не потрібно нести всю їжу із собою. Це, це зекономить в два рази, зекономить вашу вагу вашого наплічника на початку ось маршруту. Не бійтеся магазинів, не потрібно йти, в даних випадках не потрібно йти автономно. В кожному населеному пункті є якась кафешка, де можете, ну, насправді дуже прикольно відновити свої сили. Рюкзак. Друзі, при купівлі рюкзака не варто купувати його з об'ємом більше на про всяк випадок. Бо часто, власне, так і ще досі так купують рюкзак. Не потрібно цього робити. Або ви його будете носити напівпорожним, що, напевно, так не буде. Скоріш за все, ви його напхаєте раз, різною фігньою і будете носити, власне, зайві речі. Але якщо навіть ви не будете носити зайві речі, ви будете носити сам рюкзак, просто буде важчий, більший рюкзак буде важчий, ніж рюкзак менший. Якщо хочете полегшити велику трійку, рюкзак, спальник, намет, то купуйте рюкзак в останню чергу. Друзі, мінімалізуйте кількість мішечків. Вам потрібен один гермомішок на дванадцять літрів, і це буде достатньо. А, наприклад, документи, аптечку, повербанк можна зробити все в один зіп-пакет. І все, не потрібно для спального мішка якийсь мішечок, для того мішечок, для того мішечок. Спальний мішок входить спокійно в дванадцятилітровий гермомішок разом з одягом. Якщо вже не входить, купіть один великий мішок для засолки огірків або нелофум. М'які кишені на шлейках рюкзака – це насправді, друзі, must have. Коли мені потрібно, там стоїть вода. Коли вода, дуже багато є води, або вона мені не потрібна, тут може бути камера, тут може бути цукерки, тут може бути, ну, багато всього, що мені потрібно. Ліхтарик, повербанк, будь-що. Ось ці кишені на, на шлейках рюкзака – це насправді суперово. Приберіть, друзі, із свого наплічника все зайве. Якщо ви дослухалися до попередніх порад, ви можете спокійно відмовитися від рюкзака, який буде йти зі спинкою, з поясом, з клапаном. Квілт, друзі, або спальник без капюшона буде значно менший в складеному вигляді, ніж, наприклад, традиційна якась там мумія. Пуховий спальний мішок буде компактніший, легший, ніж синтетичний. Не бійтеся, друзі, використовувати пухові спальники. Можливо, у мене не було якихось там супервеликих походів, але були походи більше місяця, де я використовував лише, ну, пуховий спальник. Взагалі я вже <laughs> десять, мабуть, років використовував лише спальні мішки Пухові, не потрібно їх боятися. Ну, зараз ми говоримо про Карпати, не говоримо про якісь там Ісландії і так далі. Тож, друзі, пуховий спальний мішок – це супер. Якщо ви ходите з тентом, це вимагатиме більш ретельного підбору місця для ночівлі. Але я все ж таки це буду казати більш для новачків, тому що ті люди, які ходять вже з тентом давно, <clears throat> місце для ночівлі вибирається якось інтуїтивно. Ви просто знаєте, що тут можна, а тут не можна. <laughs> І навіть часом не можете цього пояснити. Але все ж таки не варто обирати місце біля там води, прям десь там близько в ямах, щоб коли розпочався дощ, вас просто не змило водою або не затопило. Шукайте місця не на хребтах, шукайте місця, де є якісь дерев'я, дерева, високі кущі. Вони вам додадуть комфорту та сховають вас від вітру. Якщо обирати місце для ночівлі, місце, наприклад, з м'якою травою, мхом, хвоєю, так? Якщо ви там вже були, знаєте, що є такі місця, можна використовувати тонкішу пінку. Для якихось там тру взагалі можна використовувати килимок чи там тонку пінку, яка буде йти від шиї до середини бідра, а далі продовжувати рюкзаком. Це також зменшить вагу вашого наплічника. Друзі, звісно, якщо ви проходите в день чотири-п'ять, там шість годин, так, вам потрібно буде для місця проведення в таборі, вам потрібно буде більш одягу. Якщо будете йти, наприклад, десять-дванадцять годин до місця ночівлі, вам потрібно буде значно менше одягу. Укриття, друзі, тент найлегший з доступних варіантів. Як би там не було, і завжди, скоріш за все, він буде найлегшим. В той самий час він потребує найбільш уважності для місця встановлення, про які ми говорили вище. Альтернативою тента може стати піраміда без дна, яка захистить вас, більш захистить вас від вітру та пробачить деякі помилки встановлення. В якості захисту знизу для тенту та піраміди використовуйте полікро третє скло або тайвек. Тайвек міцніший, третє скло легше. Але я вважаю, що можна мати і тайвек, і третє скло, бо це насправді не дуже великі гроші коштує. Говорили про піраміди, зараз намет. Намет, який встановлюється на трекінговій палиці, майже завжди легше, ніж каркасний намет. Одношаровий намет легше, ніж двохшаровий, але останній краще справляється з конденсатом. Кілочки. На кілочках також можна зекономити. Я беру, наприклад, шість кілочків, два кілочки, або якщо це піраміда, дороблюю просто, наприклад, з гілок. Якщо немає гілок, є каміння. Тож імпровізуйте. Додатково можна зменшити вагу, змінивши відтяжки на тонші.
І це насправді може бути і тридцять, і сорок, і п'ятдесят грамів. Це дуже багато. Але не робіть цього, якщо ваш намет два і більш кілограми. Укриття з тоншої тканини потребують більш акуратного використання. І це, друзі, стереотип. Я ніколи нічого не порвав тонкого. От тонкого тенту у мене були різні. десять деньє у мене тент найтонший. І я ніколи його не порвав. Тож не бійтеся тонких тканин. Обріжте зубну щітку навпів. І це не для зменшення ваги. Це поможе вам краще, легше її впихнути в зіп-пакет, герму, де там знаходиться ваша гігієна. А зубну пасту та мило візьміть якмога найменшого розміру. Залишіть вдома гаманець. Покладіть ваші гроші, картки, документи в маленький зіп-пакет. Не беріть з собою ножів ось таких великих. Візьміть з собою Опінел два, Опінел шість. І якщо, а якщо вам потрібно якісь там ножиці, будь-що, купіть собі один раз на все життя швейцарський ніж. Якщо не плануєте вночі ходити, не беріть з собою ось таких ліхтарів, які вижигають землю. Вони вам не потрібні. Візьміть з собою маленький ліхтарик для е, походів по табору, так, вийти, наприклад, вночі в туалет. Аптечка. Беріть мінімум і тільки те, чим можете користуватись. Запам'ятайте, в горах ви не будете лікуватися. Аптечка вам потрібна лише для того, щоб зійти вниз. Не беріть зайвих батарейок, повербанків. Але візьміть одну річ, яку, яка не буде легкою, але яка буде приносити вам задоволення в поході. Переконайтеся, що завантажили всі карти в телефон. Якщо ні, продублюйте. Краще продублюйте. Загрузіть туди також книги, музику, якісь відоси тощо. Це все, що я хотів розповісти. Можливо, не все вийшло так, я, як я навіть сам би хотів. Але якщо такий формат буде цікавий, то буду продовжувати робити подібне відео. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.